Таке горе мені. За що таке мені горе? За що? За що тобі жити не було? О, Господи, Боже ти мой!
8 липня до села Ходаки Коростенської громади з'їхалися знайомі, друзі, родичі, щоб попрощатися з восьмирічним Олександром, який 5 липня помер у Житомирській обласній дитячій лікарні.
Убили ДФО Агро, убила мою дитину. За що? За що убили дитину, якої 8 років, так йому ще жити, жити цієї дитини.
Мама померлого хлопчика Оксана Полянська говорить, що її син отруївся хімікатами, якими обробляли поля.
Саша сидів в окні і дивився, що трактор ходить. Я вийшла, кухню закрила, кажу, не виходьте, бо воно дуже воняє. Може, ще в коридорі воно, двері ж то відкривали ми. Ну все одно, як не є, воно в будівлю саме зайшло. А скільки тут від поля? Як 100 метрів, то скільки тут треба?
Петро, брат померлого хлопчика, показав, що їхній город розташований за 5 метрів від кукурудзяного поля, яке оброблялося хімікатами.
Ось до земля пайовиків, де взяли. Ось до подивіться, бачите, де це вони докропили? А яка кукуруза там, яка тут. Тут приблизно 5 метрів, а має 300 метрів від города кропиться кукуруза.
Від отруєння хімікатами, за словами Оксани Полянської, до лікарні на початку червня потрапив і її 12-річний син Микола.
Помню, що покропили кукурузу тут недалеко до 2 метри до нашого города. На другий день мені вже було те, що погано, то через один ще день почало серце стукати. А вже на третій день вже так погано стало, що вже ходити вже не хотілося. А я, видно, дихнув хімікатів
І отравився.
і пошло і поїхало.
Ми 7 числа поступили, чоловік нас машиною завез у Коростенське інфекційне відділення. Ми побули там, брали аналізи, не могли определити, що. 8-го нам сказали, ми вас відправляємо на Станішовку, як його погіршення стану, що він дуже тяжкий був. Ми поступили, і нас зразу його швидко забрали в реанімацію. Потім нас перевели в відділення онкогематології, там теж йому дві плазми влили, капали по 8 бутилок. Неділю ось назад дитина таки встала з ліжка і почала ходити. Ось він приїхав до брата на поховання, а зараз чоловік його буде везти назад в лікарню, так як не можна, щоб він без тих лікарств був.
Брата, говорить Микола, йому буде не вистачати.
Не буде з ким погуляти, побігати.
З ким скоро поїхати. Ну, був добрий, хороший. На тракторі катались, допомагали папі. Любив англійську мову, сильно любив. Я багато так замітив. Я так не сильно люблю її. А він дивився, почти кожен день її любив, з вчителями займався.
Подобалась йому так англійська. Ми помітили на уроках, що на англійській діти путали, там, наприклад, де М англійська, так наша Т казали. А він знав, що це М англійська, він розумів, розрізняв їх. Ну, взагалі був дуже він такий щирий, товариський.
Бога нашего просим, Господу помолимся.
За словами речниці поліції у Житомирській області Вікторії Дубовик, за фактом смерті восьмирічного Олександра поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» і нині тривають слідчі дії.
Поліція розпочала досудове розслідування. Наразі призначена низка судово-медичних експертиз. Також поліцейські, відреагувавши на повідомлення мами, поїхали перевіряти поля. Задіяна екологічна служба, Держспоживслужба. Наразі відбираються матеріали і проводиться низка експертиз. Далі вже буде відомлено.
Слідство триває. Будемо чекати, будемо чекати і будемо боротися за те, щоб мого сина не закрили справу, тому що ці яди попадають в кров і все їдять там всередині, все.
Юристка агрофірми ДФУ «Агро» Мирослава Черняк телефоном сказала кореспондентам Суспільного, що компанія даватиме коментарі лише після проведення призначених експертиз, за результатами яких встановлять причину смерті дитини.
И грядущего ко мне не жену.
Антоніна Тугас, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Пославшего мя Отца.